Сьогодні в мене на огляді машинка SWAY Neon Plus. Що я можу про неї розказати? Шість насадок тільки. Допоміжна станція. Ба тяжко говорити. Мені здається, що я зараз навіть знімати не буду.
Та по, порозказуй.
Це є як новинка. Перший день, коли я був її приніс, я нею постриг десь чотири-п'ять клієнтів, іменно по заводських налаштуваннях. А вона працює класно, вона не смикає, вона не дьоргає. І ось таких нюансів немає, що було дискомфорт там клієнту. Але якщо, ну, звичайно, можна виставити, звісно, ніж в нуль, що я потім і зробив. І як за свої гроші ця машинка, ну, вона варта уваги. Більш пацаняча тема. Да, я взяв машинку, заодно мені розкажеш, чи, ну, як, як тобі, коли я на її ніж, він не гріється. Клієнт зразу наступний, третій, четвертий, п'ятий. Змащую в кінці зміни там, машинку або вже зранку. І роблю фейд, то ніж нагрівається. Виставляв ніж в нуль. Як допоміжна машинка, взагалі топ. От вона мені прям подобається, якщо працювати іменно на масу, як виробник.